Якщо у вас в мінусі дев'ятка і у вас є схильність до блуду, це означає не просто, що ви не ведете розпусне життя, і навіть не просто, що ви не дивитесь якісь непристойні фільми. Це означає, що ви позбуваєтесь блуду ось тут, всередині. Це означає, що ви не дивитесь на інших чоловіків будь-де, в соцмережі, в стрічці, на вулиці, де-небудь. На рівні думки, відчуттів у вас всередині не зароджується ніяких відчуттів, думок якогось сексуального характеру до цих чоловіків, якщо ви заміжня. Тобто ви не народжуєте навіть думку, навіть відчуття всередині не підіймається. Ви ніколи не порівнюєте свого чоловіка із, наприклад, чоловіком своєї подруги. Ви залишаєтеся в чистоті всередині.